Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер двісті два за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання: з пункту А до пункту Б зі швидкістю дванадцять кілометрів за годину виїхав велосипедист. Через три години з пункту Б до пункту А виїхала мотоциклістка зі швидкістю сорок п'ять кілометрів за годину. Скільки годин до зустрічі з мотоциклісткою їхав велосипедист, якщо відстань від А до Б становить двісті тридцять п'ять цілих п'ять десятих кілометра, і на якій відстані від пункту А відбулася їхня зустріч? Я завжди кажу, що <laughs> завжди через Х будемо позначати те, що питається. По суті, якщо у нас питається, скільки годин до зустрічі, то через Х ми будемо позначати час. Тому пишемо нехай х годин, це в нас буде час до зустрічі. До зустрічі. До зустрічі. Так, дивіться, але кого? Давайте так. А, велосипедиста. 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 Я буду скорачувати, щоб не за <laughs> час не... Так, тоді давайте аналізувати. Через три години, тобто х мінус три. Через три години, так? Години. Це у нас виходить час чого? Мотоц... Мотоцикліста. Мото, подождіть. А, мотоциклістка. Час мотоциклістки. Мотоциклістки. Все, з часом розібралися. Значить так, що у нас відомо? У нас відомо відстань, загальна відстань. А ми знаємо, щоб знайти відстань, треба швидкість помножити на час, так? А швидкість що того, що того у нас відомо. Так, ну що, поїхали. Значить, відстань, яку пройшла відстань велосипедиста, велосипедиста буде дорівнювати його швидкість дванадцять кілометрів за годину, а час у нас х. Так? дванадцять ікс. Так, тоді відстань Мотоциклістки, мотоциклістки, допишете самі. У нас сорок п'ять кілометрів за годину, так, швидкість сорок п'ять кілометрів за годину, а час х мінус три. Х мінус три. Все. А загальна відстань у нас двісті тридцять п'ять цілих п'ять десятих. Тому що робимо? Вгадайте. Правильно, додаємо. Тобто у нас виходить дванадцять ікс додати сорок п'ять помножити на х мінус три буде дорівнювати двісті тридцять п'ять цілих п'ять десятих. Ось таке рівняння нам з вами треба розв'язати. Поїхали. Розкриваємо дужки. У нас буде дванадцять ікс плюс сорок, о, господи, сорок п'ять ікс і мінус, так, три на сорок п'ять, три на сорок сто двадцять і плюс п'ятнадцять це сто тридцять п'ять, так, сто тридцять п'ять, і дорівнює двісті тридцять п'ять цілих п'ять десятих. Зводимо подібні. дванадцять плюс сорок п'ять це буде п'ятдесят сім, так? п'ятдесят сім ікс. А сто тридцять п'ять переносимо з протилежним знаком, тобто буде двісті тридцять п'ять цілих п'ять десятих додати сто тридцять п'ять. Отже, п'ятдесят сім ікс у нас залишається, п'ятдесят сім ікс. А ось тут додаємо двісті тридцять п'ять плюс сто тридцять п'ять, знаємо, що так, кома під комою, так? Це буде триста сімдесят, так, цілих п'ять десятих. Ну і все просто. Щоб знайти х як невідомий множник, треба триста сімдесят цілих п'ять десятих поділити на п'ятдесят сім, так? І у нас буде х дорівнювати шість цілих п'ять десятих годин. Так, і це час до зустрічі, так? Час до зустрічі. Так, на перше питання ми дали відповідь. І дивіться, на якій відстані від пункту А. А з пункту А у нас хто виїжджав? Велосипедист. Тому, щоб знайти відстань за цією формулою, так? Тобто нам треба швидкість нашу дванадцять, треба помножити на х, тобто на наш час шість цілих п'ять десятих. І це у нас буде дорівнювати сімдесят вісім, сімдесят вісім кілометрів. Ну, все, це відстань. Так? Ну, я думаю, розпишете ви красиво, все прекрасно. Тому у нас буде відповідь шість цілих п'ять десятих години і сімдесят вісім кілометрів. Все, це і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!